Всім привіт! Ми сьогодні знімаємо, що в рюкзаках у школярів.
Які?
Наші рюкзачки. Це рюкзачок від не знаю якого бренду, з Мікі Маусами червоного кольору від Діснея, напевно.
Це рюкзачок від Yes, фіолетовий. Він ще жив зі мною в п'ятому класі. Да, в ньому дуже багато воспоминань.
Так, я думаю, почну з цієї маленької кишеньки, я не знаю, що там. У мене це цукерки. Ну, тут, на жаль, немає.
Дослідовательна собака.
Да-да-да. Помічник розпаковок.
Ланчбокс.
Мгм.
Мама збирала.
<laughs> Я не знаю, що сталося з цим равликом Бобом. Він вже пожив життя. Калькулятор. Калькулятор дуже потрібна штука, щоб дроби рахував, взагалі було б офігенно, але не рахує дроби.
Полароїд.
На контрольну роботу.
Тепер саме цікаво. Окей, перше це в мене домашнє на сьогодні. Треба було на сьогодні намалювати. О, там Робінзона Круза, я, до речі, читала навіть.
Це циркуль. Чи що це, як він називається? Циркуль, так?
Да.
Да-да, що ти класний.
<laughs> Циркуль із різними стерженями, щоб він писав.
Як це називається?
Так. Зошит. О!
О, да.
Це мені Влада подарувала.
Влада, Влада.
Це що, точилка? Можна напишу?
Мені весь день треба була точилка.
Англійська.
Іра, Іра.
А, і далі отакі от два пінальчика. Це от звичайний там записочки всі, карандашики, ручки, сподіваюсь, вони там є.
До речі, ще.
А тут просто олівчики.
Ця книжка. І...
У мене теж від собачки игрушка, оказується, є.
Да.
Це Лолина.
Да, може.
Напевно, випадково.
О, да.
Така от новорічна. Угу.
А що це?
Це ручки!
А, прикольно, прикольно.
І ще щось напише. Що вона пише?
Ще розчосочка.
Так.
Така от.
О!
О, піки.
Вау! Набір кріплень.
Потім маєш це пояснити. А що в бокових карманах є щось?
А, не треба.
У тебе є ще одна сумка.
У мене?
Угу.
Потім буде
Добре.
Телефон. Він ще, до речі, заряджається на павербанку, який... Гаманчик. Мені цікаво, чи є там щось, якісь гроші збережені, будь ласка.
гаманець.
О, я багачка! Oh my God!
Що?
Ну, я... О, далі в нас іде тяжкий люкс.
Ці румяна.
Да, це із Сефори, тут прям таке сердечко. Ми ще відкриємо. Список продуктів.
Я
Це ключі від локера взагалі. Вам дуже дякуємо за перегляд цього відео.
За перегляд. Па-па!